До вашої уваги будинок у Львівській області, в селі Діброва. Будинок розташований у мальовничому місці, біля лісу та невеликого озера, що робить його ідеальним варіантом для дачі або постійного проживання на природі. Площа земельної ділянки близько дев'яти соток з чорноземом, що добре підходить для ведення господарства. На території є парник. Будинок утеплений, має світло та камін на дровах, який забезпечує опалення. Сам будинок має сорок квадратних метрів. Світло-рожевий фасад з металопластиковими вікнами. Є затишна веранда з декорованою огорожею. Всередині дві кімнати, облаштовані для проживання, але потребує ремонту. На підлозі дерев'яне покриття. В одній з кімнат є камін, який додає затишку, який обклеєний шпалерами у вигляді цегли. Кухня та санвузол наявні та обкладені плиткою. Додатковими перевагами цього чудового місця є спокійне місце для відпочинку з чистим повітрям, велике озеро поруч для риболовлі чи купання, велика лісова зона. Це чудова можливість для прогулянок та збирання грибів. У кроковому доступі магазини, аптеки, школа та садок. В п'яти хвилинах від будинку зупинка транспорту. Цей будинок – це хороший варіант для тих, хто шукає комфортне місце для відпочинку або проживання неподалік від природи. Для детальної інформації або огляду обов'язково переходьте за посиланням до телеграму та не забувайте підписатись на канал.